Добрий день, дорогі друзі. Як і обіцяв, вам буду кожного тижня, раз кожної неділі буду з вами <clears throat> розбирати Євангеліє, яке читають у церкві на той час. Або святкове Євангеліє по святам, або раз на тиждень у неділю буду вам розказувати і разом з вами розбирати Євангеліє. В Україні ще йде війна, але Євангеліє не повинно вмерти, і хтось повинен це робити. І я буду з вами раз на тиждень розбирати Євангеліє. І так, сьогодні в церкві читали Євангеліє від Марка, розділ сьомий, стих, вірші з першого по дванадцятий. Весь, весь уривок я вам не буду читати, а буду старатися я вам <clears throat> своїми словами розказувати. Я думаю, ви на мене не образитесь. Хто захоче, потім може перевірити, відкрити Євангеліє, перечитати все. І так, що нам сьогодні читали в Євангелії в храмі? Фарисеї та кілька книжників, які прийшли з Єрусалима, зібралися якось навколо Ісуса. Побачили вони, що дехто з учнів його їсть їжу нечистими, <laughs> тобто неомитими руками. Адже фарисеї, як і всі юдеї, не приступають до їжі, якщо певним чином не вимиють рук, слідуючи за переказами батьків. Так, тут багато що є. Вони це сказали Христу, і дивіться, що Христос він відповів. Вірно пророкував про вас лицемірів Ісая, коли писав: «Народ цей шанує мене лише устами, але серцем своїм далекий він від мене. Марне їхнє богошанування, людських заповідей вони вчать, як моїх», ну, як Божих, мається на увазі. Ще він що каже, залишивши заповідь Божу, ви тримаєтесь переказу людського. Ну, от бачите, що я сказав би, хочу, дуже вас не буду затримувати, наші будуть оповіді такі коротенькі, але змістовні. Я вважаю, що я б сказав би своїми словами так, тлумачучи, чи ні, добавлю від себе за Христа, що сказав Христос, я би сказав так: краще мати нечисті руки, чи там ноги, чи ще щось там, але мати чисту совість. Набагато страшніше мати грязну совість, але чисті руки і там дотримуватися якихось там правил з нечистим серцем, то Бог не теля і бачить від теля, Він дивиться на наше серце, і тому краще мати чисту совість, ніж нечисті руки чи ще щось. Амінь.